Ну що ж, мої хороші, я повернулася до нашої студії. В нашій студії дуже цікава для вас пропозиція, для вашої кухні, для вашого затишного дому, для ваших домочадців, так, для членів вашої родини буде дуже приємно їсти, споживати їжу з ось таких зручних салатниць. В наборі сім предметів. Це ось така загальна салатниця, так, білий на білому, і в мене світлий одяг, не дуже видно, мабуть. Ну, от я так стану, буду так демонструвати, може так буде краще. Е, так, біла салатниця, подивіться, будь ласка, загальна, так, тобто великий об'ємчик. І шість маленьких ось таких, я б назвала їх піалочками, а, для кожного члена родини накласти собі салатика. Але насправді, так як ми з вами а, жінки дуже вигадливі та кмітливі, я, звичайно, побачила, і мені також пані Анастасія, наш режисер, така дуже практична дівчина, допомогла з'ясувати, що ним можна користуватись не тільки як салатницями, а ще можна класти оливки для закусочок, так, щоб багато місця на столі не займалося. Ось такі піалочки. Можна покласти різні оливочки, закусочки, салатики, соління, так і дуже-дуже багато чого. Дивіться, шість ось таких невеличких піалочок і одна велика. Ну, я б сказала, що можна тут і, пер, і, пер, і першу страву їсти буде дуже приємно. До речі, виконані вони, бачите, в білому кольорі, що підійде для кожної кухні, і мають флористичні якісь мотиви. В даному випадку це півонія, так, набор з, пів, півон, з півонами і набор також з трояндами. Бачите, вони, до речі, флористика і та, і та дуже схожа, але в будь-якому випадку е, кожна хазяйка має свої, скажімо так, що їй більше подобається, переваги. Так, і <clears throat> якщо виникатимуть запитання, а от посуд, а як же ж ви дістав, діс, доставите, щоб він не побився? Ну, по-перше, ми можемо з вами, ну, фактично на сто відсотків гарантувати його цілісність, адже ви отримаєте в ось такій коробці, зараз я вам продемонструю.
От вона, ну, можна фактично назвати її такою подарунковою. Вона дійсно виглядає презентабельно, красиво. Але кожен предмет, ви бачите, поміщається ось сюди. Вони надійно зафіксовані і збережуться. Дівчата, це скло кераміка. От так, от так от вона. До речі, дуже-дуже якісний посуд. Це скло кераміка. Зверну вашу увагу на те, що в чому ще полягає оригінальність, тому, в тому, що кожна тарілочка, кожна салатниця з зовнішньої сторони має матове покриття. Я зараз вам продемонструю, от, що ви побачили. Бачите, ось такий матовий блиск. Боже, які красиві троянди. Уявіть собі, от сісти за столик, а піалочка, з них можна і чай пити. Я, наприклад, чай дуже люблю. Я і каву люблю, але каву дозволяю собі пити раз в день, а от чай я можу декілька разів в день. І от так налити в піалочку і так собі смакувати з цукерочками або з варенням, або просто а, пити вку-, смачний чайочок з піалочками. Тобто можна влаштовувати такі, знаєте, чайні церемонії, зробити це традицією своєї родини і, власне, як на мене, це дуже така хороша ідея. А, дівчата, а, маємо комплект, комплект салатників. Я, е, давайте ще раз уточню. Це троянда, сім предметів, шість піалочок для індивідуальної порції салату і одна велика. І півонія. Ось такі, тут, тут також одна велика і шість маленьких ось таких гарних піалочок. Зараз ми дізнаємося, за якою вартістю сьогодні ви зможете придбати цей чудовий комплект. Забуваємо вартість тисяча триста гривень і з'являється оновлена ціна, дівчата. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. По факту, по факту, якщо порахувати, це менше, ніж сто гривень за один предмет якісного посуду зі скла кераміки. Мої хороші, це буде не тільки, знаєте, хорошим подарунком для своєї родини і можливістю започаткувати нову традицію, наприклад, або чайної церемонії, так, або а, е, вечері всім разом, так, з закусочками з різними, або на стіл поставити, а ще хорошим подарунком, адже ми розуміємо з вами, що хто б не отримав, я зараз ще раз покажу е, цю коробку, так, і е, коли буде відкривати, буде дуже відчувати такі позитивні, позитивні емоції. Дивіться, ось така величезна коробка, кожен предмет запакований фактично індивідуально в матеріал, який запобігає тому, щоб вона побилася, він побився, цей посуд. Діаметр А, діаметр а, від десять сантиметрів, так, десять сантиметрів діаметр і двадцять. І як я вже сказала, і ще раз на цьому наголошу, це буде дуже хорошим подарунком і е, комусь дійсно подарувати, зробити приємне, або навіть для своєї родини. Д Т дев'ятсот дев'яносто чотири називаєте код, вказуєте або півонія, або, дивіться, троянда. Ось вона, наша краса. Я, якщо чесно, трошки навіть розгубилася, тому що мені подобається. І ось ці троянди, подивіться, ну красивий, правда, букет, композиція, дуже ніжний, дуже ніжний. Але півонія, я також обожнюю ці кві-, ці квіти, і насправді виглядає дуже і дуже так дорого, так, тобто приємно їсти. Але ж ми розуміємо, що ми самі, а ми самі для себе є хазяй-, хазяєвами е, життя. Так, ми самі формуємо для себе е, позитивні моменти, правда? І от якщо дійсно а, оточувати себе красивими речами, хорошим настроєм, з цього і будується, власне, наше життя. Так маємо робити. І я нагадаю, що якщо ви щойно приєдналися до нас, ви нас можете дивитися не тільки в прямих ефірах, а й ще у запису. Зараз вже з'явилася ку ар-код від Ютубу. Прикладайте телефон майже до екрану, шукайте, вмикайте камеру, шукайте нас на Ютубі, шукайте нас також в Інстаграм і також ми є в Тіктоці. Обирайте для себе найзручнішу соціальну мережу. Ставте вподобайку для того, щоб нас не загубити. А ще я зверну вашу увагу на те, <clears throat> хто не вміє користуватися ку ар-кодом е, у пошуковику, в у пошуку, так, ви можете дуже просто нас відшукати на Ютубі, просто ввести слово «PROVENCE Shop» або «PROVENCE Магазин» і дивитися наші ефіри. Навіть якщо, наприклад, сьогодні ви не збираєтеся купувати саме той чи інший лот, так, але просто подарувати собі хороший настрій, поспілкуватися з нами, з ведучими, побачити, що пропонує наш чудовий а, телемагазин, тому що дійсно ми є оригінальним телемагазином. У нас зустрічаються такі лоти і пропозиції, яких немає ніде і в іншому, в інших місцях. Тому, мої хороші, створюємо а, таку спільноту разом з нами. Додавайтеся у друзі, ставте вподобайку і замовляйте наші пропозиції. Тим більше у нас дуже лояльні, хороші умови. Я все ж таки їх проговорю дуже коротко, панове режисери.
А, отже, <clears throat> доставка у нас залишається безкоштовно. Це дуже велика рідкість. Тобто ви замовляєте, нічого не сплачуєте, приходите на пошту, бачите товар і тільки потім сплачуєте кошти. Доставка безкоштовно. Телефонувати нам ви можете також безкоштовно. Якщо ви замовляєте більше одного лоту під час ефіру, ви а, сплачуєте на сто гривень менше. Тобто два лоти у чеку мінус сто гривень. Наш номер телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Він є безкоштовним, я нагадую. Мої красунечки, крокуємо далі, я скоро до вас повернуся.